Я не лише політик, я знаю дещо про економіку, про бізнес. Я можу вам сказати, якщо економіка будь-якої держави, України, Росії, Польщі хоче розвиватися, є лише один двигун для цього це конкуренція. Відкрита, справедлива. Чесно, найімовірніше без активного втручання держави, тому що держава цілий час непрофесійна і зовсім не підтримує бізнес. І в цьому разі нехай український продюсер конкурує з російським продю... виробником на російському ринку. Не ставте бар'єрів, так само як Україна не ставить бар'єрів і дозволяє. Російським виробникам конкурувати на українському ринку. Це стимулює інвестиції, стимулює нові технології, стимулює позичання, стимулює підвищення якості і все таке інше. От коли я був Міністром економічного розвитку, коли я запропонував Євро... Євразійській економічній комісії, не Росії, тому що у Росії немає суверенного права більше обговорювати це питання. І ми запропонували текст нашої угоди про асоціацію, який я підписав і я цим пишаюся, ми передали цей текст до. Євразійської комісії, будь ласка, проаналізуйте перед тим як ми підпишемо, чи у вас є якісь коментарі. Ми готові і відкриті до дискусії, будь ласка, ми підпишемо. Меморандум про технічну регуляцію із міністрами економіки Євразійської комісії. Чи ви справді прочитали цей меморандум? Тому що він е, ґрунтується на нашому розвитку на спільних європейських стандартах, тому що і в Україні, і в Росії живуть такі самі люди, такі самі стандарти для харчової безпеки, для фіто контролю і вимоги відповідні якщо в росії майже 50% експортує до євросоюзу і лише 6% експортує до митного союзу то от моя вам порада гармонізуємо наші регуляції і стандарти на підставі стандартів євросоюзу